Доброго дня, шановні підписники. Сьогодні ми будемо робити сливовий пиріг. Зараз нам потрібно борошно, цукор, масло, два жовтка, розпушувач і какао. І, звісно, сливочки. Масло кімнатної температури відливаємо в миску. О-о. Що далі? Додаємо цукор весь. Ні, трошечки, потім все. Там все. Чик-чик-чик-чик. Чин-чин-чин, чин-чин-чин. Що далі? І мішаємо. Збиваємо, збиваємо, збиваємо таку суміш, суміш, суміш. Додаємо інше, коли розбили, перемішали перш. І мішаємо. Такий потрібно бути. Чик-чик. Всипаємо в нашу миску борошно і додаємо розпушувач. Ось це. І швиденько мішаємо. Ось такої консистенції потрібно вийти наша карамелька. Все. Рецепт дуже швидкий, тісто вже готове, воно готується швидко. Можемо переливати форму. Виливаємо. Цей рецепт ми взяли в газеті New York Times. Залишилось тільки прикрасити сливочками. Чикс, чикс. Моя бабуся тільки така була форма. Потрібно купити меншу. Але до нас прийдуть гості, то ми думаємо, зробимо більше, тому що гості скажуть: ой, що воно таке маленьке? Все осталось пару штучок. Ось так от. Не вміститься вже. Чи вміститься? Кудись знайдемо місце. Коли цю ванількою змішали, тепер можемо нас. Так.
Все. Відправляємо наше тісто в духовку. На 45 хвилин. Давайте.